Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні я хочу ось цим відео відкрити стрічку вступних відео, таких собі епізодів, вступних в ті спільні проекти, про які я раніше вже казала. І сьогодні я оголошую вступ в спільний проєкт «Краса із залишків», який придумала Наталка з каналу, який так і називається «В'язалки від Наталки». Це вже не перший сезон. Я в минулому році приймала участь і плавно перейшла вже в наступний сезон цього року. І хоч в мене в тому році і гарно так під, підгребла я е, залишки, але в мене їх ще дуже багато. І цього року я починаю в'язати з незвичної речі. Зараз я вам покажу пряжу, яку я відібрала. Хоча я відібрала від, для двох речей, але почну я з однієї, а другу побачу, зможу я е, осилити чи ні. В проєкті е, дуже прості правила. Треба е, заявити про проєкт, показати, з чого в'яжеш, і через два тижні звітувати, показати, що ж тебе вийшло. Звітуємо ми з першого по третє і з там п'ятнадцяте, вісімнадцяте, три дні дає нам Наталя для того, щоб звітувати. От, обставини у всіх важкі, щоб не, не затискувати в такі рамки, вона дозволяє робити це, коли хто може. Ну, є, звичайно, рамки, але всі ми люди. От, тому, якщо у вас є залишки, то я вас запрошую до цього проєкту. Посилання на е, Наталкин е, канал ви знайдете в описі. От. А зараз я хочу показати, що ж ми будемо, ми, тому що я буду не одна це робити, що ми будемо в'язати в цьому проєкті.
Так, молодец, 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 молодец. Так, еще. А, умница, еще давай, еще давай. Так, тихо, тихо, не прыгай, не прыгай, не прыгай. Так, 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 так. Моя умница.
Лежать, лежать, молодец. Лежать, лежать, Мира, лежать. Лежать, молодец. Палку, палку принеси.
Мира, лежать. Молодец. Лежать. Молодец. Голос. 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 Давай, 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 давай. <laughs> Молодец.
Я думаю, ви здогадалися, що Міра з'явилася в якості ведучої передачі <laughs> каналу не випадково. Я думаю, вам ви здогадуєтесь, що я хочу зв'язати з ось цього набору пряжі, який я відібрала. Тут небагато, але я думаю, мені вистачить. Тут біля двохсот грамів. Пряжа ця вся схожа, я не знаю, що це за пряжа, але вся вона схожа на Alize Gold Classic, по-моєму, так вона називається. Ну, дуже схожа, вона одна на одну, хоча оце ось інша, і оце інша, а оце все, це все, по-моєму, одна. Ну, неважливо. Неважливо, бо з усієї цієї пряжі я хочу зв'язати для своєї Міри светрика або кофтину. Не знаю, що вийде ще, як вийде. І в мене був досвід в'язання для тваринок. Я в'язала светрика, навіть два. Як... Ні, фотографії я не знайду, я їх видалила. А можливо, десь, хоч не знаю. Неважливо. Будемо фотографувати вже Міру в, готових, в готовому виробі. То я маю надію, що до п'ятнадцятого числа я зв'яжу такий светрик, або ось же ж буде холоди настають, у нас обіцяють до сімнадцяти градусів, тому мені аж, аж треба, дуже треба зв'язати дитині одежину. От, такі справи. А ще я зараз приберу. Знайшла у себе ось такі моточки. Це, судячи з усього, меринос. Оці три, три вони одинакова ниточка, так? А це я навіть не знаю, що за ниточка, але вона мені подобається. І я хочу зміксувати оці три, тут сто грамів, і додати, зробити градієнт або просто додати, не знаю, як воно вийде, на, на всю річ не вистачить. Це я хочу взяти, взяти шапку чоловіку. Шапку чоловіку, у нього сірі очі, йому буде дуже гарно оцей колір личити. От, і я хочу якось додати або полосочками, або е, від, відворот, і далі буде без нічого. Не знаю, ще нічого не знаю, але ось така в мене задумка, хочу зробити. От. Зроблю, не зроблю, не можу вам сказати, але ось такі в мене плани. Тому підтримайте мене, будь ласка, лайками, вподобайками, підписками, поділіться з друзями. Можливо, хтось іще хоче в'язати зі мною собацюрі одежку. От.
Ну, будемо пробувати, що в нас вийде, не знаю. Буду знімати поетапно, не знаю, можливо, це не буде майстер-клас, майстер-клас, можливо, колись пізніше буде, а цього разу я сама маю повчитися <laughs> зв'язати для своєї собаки одежку. От, буду в'язати і вчитися так, щоб потім показати вам. Ну от, на цьому дякую, що були зі мною. Дякую, що нас подивилися. Бувайте! Па-па!